Чому відбудова зараз на часі і чому війна, яка продовжується, вона не має стати на заваді?
Україна має повертатися до нормального життя, і є країни, які знаходяться в стані війни роками. Сподіваємось, звичайно, що наша перемога нас буде швидше, ніж скептики передбачають, що вона не буде тривати роками. І є два важливі аспекти. Це відбудова нашої економіки і здатність України балансувати власний бюджет за рахунок власної податкової системи після перемоги. І другий аспект – це повернення наших людей, бо за кордоном на момент початку вторгнення вже знаходилось близько двох з половиною мільйонів людей, і сорок відсотків з них по різних опитуваннях вони думали залишатися там. З початком вторгнення до них зараз додалось близько п'яти мільйонів людей, які також розмірковують, чи повертатись їм, чи не повертатись. І, на щастя, тільки сім відсотків з них, згідно опитування, вони вже прийняли рішення, що вони повертатися не будуть. Десь тридцять п'ять відсотків чекають завершення бойових дій, а о, по іншій цій цільовій такій аудиторії для українського уряду, <laughs> маю на увазі, є різні розмірковування. Чи буде відновлюватись житло, чи буде з'являтися робота, чи можна буде фізично дістатися до того пункту, де я проживаю, чи можуть мої діти піти в місцеву школу. І ці цифри, вони збігаються, бо з наших біженців, згідно опитування, десь тридцять відсотків дітей вже пішли в місцеві школи. І десь тридцять відсотків <laughs> людей вже працевлаштувалися.
Працевлаштувалися.
І це збігається з загальною оцінкою, що десь сорок відсотків людей, вони думають про те, що, можливо, вони не будуть повертатися. Тому а, це така битва і за добробут людей всередині країни, і це битва за тих, хто повертається. Тому відновлення з ним не треба чекати, ніхто, власне кажучи, не чекає, відновлення вже відбувається. В тому числі єВідновлення.
В тому числі, дякуємо.
Сподіваємося на якнайшвидшу перемогу у цій боротьбі. Кирило Криволап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення, був сьогодні з нами. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо надзвичайно.